Рятувальники ліквідували масштабну пожежу на підприємстві в Калуському районі. З початку року вода забрала життя 17 мешканців області. Від окупації до служби у ДСНС. Історія 21-річного сапера-оператора з Прикарпаття. За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад 2200 пожеж. Лише за минулий тиждень на Прикарпатті зареєстровано більше трьох десятків загорань. Зокрема, 28 червня рятувальники ліквідували масштабну пожежу на підприємстві в Калуському районі.
12 годині 43 хвилини на ОДС Головного управління ДСНС Івано-Франківської області поступило повідомлення про пожежу в СМТ Рожнятів, складського приміщення по виготовленню склопродукту. По повишеному номеру виклику до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальні підрозділи першого державного пожежно-рятувального загону міста Івано-Франківська. На момент прибуття перших підрозділів практично вся будівля була охоплена вогнем. Гасіння пожежі ускладнилось високою пожежною навантаженістю як самої крівлі, так і складських приміщень. До ліквідації даної пожежі було залучено 13 одиниць пожежно-рятувальної техніки, 60 чоловік особового складу. Збитки та причини пожежі встановлюються працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж, працівники служби порятунку закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.
Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку 101.
У зв'язку з встановленням сухої спекотної погоди зростає ризик загибелі людей на водних об'єктах, адже береги водойм стають місцем відпочинку та приємного проведення дозвілля великої кількості людей. Люди рятуються від спеки у затінку дерев та у прохолоді річок, інколи зовсім не думаючи про те, що такий відпочинок вмить може перетворитися на трагедію, якщо забути про правила безпечної поведінки.
З початку року на водоймах нашої області вже, на жаль, загинуло 17 людей, з яких одна дитина. Випадок загибелі з дитиною був практично у місяці травні, зовсім недавно, і ще не був початок навіть купального сезону. Це два хлопчики гуляли по набережній, один з яких впав і потонув. І, на жаль, дуже часто якраз під час відпочинку діток без нагляду дорослих бувають ось такі трагічні випадки. Якщо говорити про дорослих, то в основному вони переоцінюють свої фізичні можливості, дуже часто йдуть купатися під впливом алкоголю, купаються в непристосованих для цього місцях, тобто в водоймах, які не обстежені, не обстежене дно, немає рятувальних постів, запливають вони занадто далеко. Тобто, коли людина під впливом алкоголю, вона не може оцінити свої фізичні можливості, не може оцінити ні глибину відповідно водойми, не може оцінити взагалі небезпеку, яка може їй загрожувати в тій ситуації. Діти найчастіше гинуть тому, що вони, по-перше, йдуть на водойми без дорослих. По-друге, якщо це діти підліткового віку, вони хочуть доказати, хто глибше може стрибнути, хто з більшої відстані може так само стрибнути, хто може далі запливсти. І оці такі суперечності між підлітками в основному, коли вони хочуть доказати, хто крутіший, дуже трагічно закінчуються. І дуже часто дітки, коли стрибають з мостів, стрибають з дерев, вони вдаряються головою і в результаті через це гинуть. І дуже багато було випадків в нас у минулому, позаминулому році, коли якраз діти підліткового віку гинули через те, що вони просто через травми помирали під час купання.
Для того, щоб запобігти таким трагедіям, нагадати людям правила поводження на водоймах, працівники Головного управління ДСНС області проводять рейди місцями масового відпочинку людей.
Дивимося, чи є дітки біля водойм, чи є дорослі, які дивляться за цими дітками. Завжди нагадуємо, що все ж таки хвилинка, оця золота хвилина необачності, я відвернулася, вона може коштувати життя. Тому нагадуємо про все. Нагадуємо про те, що потрібно купатися тільки в світлу пору доби, ні в якому разі не розпивати алкогольні напої, дивитися за дітками, перевіряти, яка температура води, тому що дуже часто люди, які в цю спеку дуже, дуже їм жарко, вони кидаються одразу в воду, і це може викликати судороги. Тобто всю інформацію, яка необхідна, ми стараємося їм пояснити, донести. І, звичайно, що люди, коли нас бачать у формі, там, вони стараються дослухатися.
Рятувальники наголосили на тому, що саме безпечність та легковажність є основними причинами загибелі на водних об'єктах. Швидка течія, глибоке дно, миттєве запаморочення від спеки – все це може призвести до трагедії.
Якщо говорити про нашу область, у нас гірські стрімкі річки, які буквально за секунди можуть людину забрати і закрутити течією, і людина може вдаритися, може її занести дуже далеко. І взагалі фізично дуже важко пливсти в річці гірській, бурхливій, де стрімкою течією. Тому це треба постійно враховувати. Завжди потрібно враховувати, що не можна ніколи заходити в річку, коли ви не знаєте, ви вперше відпочиваєте біля неї, і ніколи ні в якому разі не ходити на річку наодинці, тому що ви не знаєте, в якій ситуації потрібно буде допомога.
Працівники служби порятунку вкотре наголошують, що основними правилами безпеки на воді є правильний вибір обладнаних місць для купання, суворе дотримання правил поведінки під час купання та катання на плавзасобах.
У певній громаді, у певному районі місце для відпочинку. Наразі офіційне місце відпочинку є в Галицькій громаді, це на річці Дністер, правий берег річки Дністер, це облаштований, там є пляж, там є місцеві рятувальники, тобто це місце, де людям дозволяється плавати, купатися, відпочивати. Крім того, у нас на міському озері є так само рятувальна станція, і в Поляницькій територіальній громаді є дві водойми, які постійно контролюються, і де є рятувальники, і де можна дійсно відпочивати і купатися. І ті, які офіційно нам подає місцева влада, органи місцевого самоврядування, вони визначають, які водойми є для цього безпечні.
Отож, щоб відпочинок на воді був для вас безпечним, дотримуйтесь порад рятувальників.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку 101.
Ставлення, типу, про ДСНС, що це в основному, типу, пожежні рятувальники або просто рятувальники, і тому я собі зазначив, що хочу піти пожежним рятувальником. А потім, як сюди прийшов і побачив, скільки тут підрозділів і всякого розгалудження, якраз виїхавши з окупації, то вже вирішив робити якісь кроки, пішов сюди в головне управління і почав цей процес, щоб для вступу на роботу. Я дуже, ну як сказати, мрію повернутися додому і розміновувати свої, ну, рідні куточки своєї землі, особливо, типу, своїх вулиць, полів, лісів. Тобто мені хочеться в майбутньому просто, щоб все повернулося так, як було. На жаль, це буде важко, але це можливо. Після ротації в мене в житті змінилась тільки більша жага до роботи, з'явилась більша мотивація робити свою справу і хочу удосконалюватись, хочу робити більше, хочу робити краще і з кожним днем покращити себе в своїй діяльності. Війна лишає на тобі дуже великий відбиток, і так само на нашій землі, на наших містах, на людях, на всіх вона лишила і лишить на довгі роки дуже міцний відбиток. І одним з підвиду цього відбитку це розкидані боєприпаси по всій країні. Тобто це буде розміновуватись роками, бо територія у нас велика, а засмітити її встигли всюди. І більше, певно, ну, мотивує рухатися далі те, що я хочу, щоб можна було спокійно піти на річку, не боячись, що ти десь зайдеш в воду, а там тебе буде чекати такий неприємний сюрприз. Тобто я хочу на подальшому працювати в цій службі, саме в цій сфері якнайдовше, щоб розмінувати, ну, в ідеалі кожен клаптик нашої країни. Тобто повернутися знову на рідні землі і вдихнути того самого свого південного повітря, то дуже сильно хочеться.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.